О. І так, дорогі друзі, вітаємо вас на турнірі два на два з Valorant. Е, сьогодні у нас в цьому протистоянні в груповій стадії між командою Миколаєва, вона грає за команду захисту, та команда Житомира, вона грає за команду якраз атаки. Е, в цілому дуже непоганий е, став одразу можна побачити у команди захиста, саме у Миколаєва.
No charges.
Е, цікаво, як буде протистояти цьому команди Житомира. І так, що ми бачимо? Геко нічого не робить, буквально просто чекають на опонента, і, і, можливо, якийсь підпуш подивився, але нічого такого не відбувається. Он віддає смок, щоб зразу одразу від, відзонити супротивника. Але Омен готує флешку, і, скоріше, вона не просто готує флешку, а саме потрапить дедлок. А дедлок тим саме чекає баню. Але ніякого звуку не відбувається, і тому в сенсі ні.
І так, ми бачимо, віддається smoke, Дедлок е, зразу випушує, допомагає своєму супротивнику.
One enemy remaining. Spike down A.
Гека залишається один. І Перікс Шейдекс Скотт вибиває е, Гека. І це перший раунд для команди Миколаєва.
A momentary win. Let us make it
Що ми бачимо? Е, тут дуже непогано, в принципі, зараз відбувається саме закупа для саме захиста. Що ми бачимо? Два спектра, full щити, тому, в принципі, якщо що, там з першої голову з класика саме не вб'єте, прийдеться аж три кулі в голову попадати. А що ми бачимо в атаці? В атаці тільки один щит буде, і особливо закупу не буде.
Sound sensor up.
Дедлок ставить дві трапи е, і віддає валу під short А. Е, і, в принципі, непоганий setup. Short А у нас е, повністю відзонений супротивником, саме Миколаєвом, тому е, що ми бачимо? Саме атака команди Житомира буде, можливо, шукати якийсь підпуш, чекати якогось супротивника, щоб знайти kill в entry frag, і буде якось від цього, мабуть, відігрувати. Клов хоче пікнути, але який таймінг? Вони просто ходять. Розумієш, там нікого не, немає і будуть шукати якісь кіли. Е, можливо, в іншому місці. Можливо, коли впала вала під шортом, то, можливо, не могли прийти. І Оман так і думає, тому віддає туди, в принципі, саме smoke. Але Дедлок, вона розуміє, що тут хтось може бути. А тут та є насправді дві, просто дві людини стоять кросом, нічого не відбувається, просто чекають, чекають під пуш. Але Дедлок не розуміє, що відбувається, що мені робити? Брати спектр, грати в випушу, чи просто чекати? Саме правильним рішенням це чекати. Е, пише, типу, це не вернувся і одразу помирає.
One enemy remaining.
Значить, все-таки тип може йти далі АФК і чекати. Е, далі в чаті виписує інший тип.
thirty seconds left.
Теж бере, виходить, пуше, випікує, а там Дедлок її зустрічає його. Віддається гранатка, тип в словці і все. Це другий раунд саме для команди з Миколаєва, I want bentley.
Their clove returns from death, yet
Рахунок два нуль. І так, що ми можемо бачити? Е, тепер це повинен якраз бути buy раунд для команди з атаки, для команди Житомира. Так, ми вже бачимо один вандал. Цікаво, чи інший гравець буде ставити фантом чи вандал. Саме фантом я тільки що це зараз побачив, так? Е, і тому, в принципі, один нашив, е, один буде нашивати, а інший просто в голову попадає. Но Дедлок не ставить трапи, що ми можемо зараз зрозуміти і побачити. Тому, в принципі, Вони вирішили зробити саме тоді, коли раунд почався. Побачили трапу, Гека її ламає одразу, все, тепер там трапи немає. Але Дедлок одразу реагує на це волою, тому, в принципі, там вола, супротивники відзонили, а Гека якраз таки забере smoke. Але Омен хоче пікнути, випікає, але не вбиває свого супротивника. А що робить Клов? Клов саме йде в баню. Там якраз таки грає Дедлок ще однією зі своєю трапою, так? Е, чекає якраз таки, коли сенсор спрацює, е, але що, чує Клов, Клов розуміє, що тут стоїть трапа. Значить, треба просто чекати. Можливо, Дедлок пікне, випікне, попитає, намагається знайти якийсь kill, але поки не робить цього. Гека е, розуміє, що Омен грає далі на своїй позиції, а Омен саме готує флешку. Якщо буде якісь, можливо, абілка або якийсь підпуш, то він це зробить. Але ні, він вирішив все-таки грати з ганом, так? Тим часом віддати своєму супротивнику деякий space. Е, віддається молік у лампи, і буде плантитися спайк. Ні, спайк не плантиться, це, це був просто він.
One enemy remaining.
Шедекс God вбиває Флавеса. Це entry kill саме для команди I want Bentley.
thirty seconds left.
Але що ми бачимо? Що хоч і Геко залишається в цій гранатці, він залишається живим. Але таймер шістнадцять секунд до кінця раунду. Гека, тобі треба щось робити, іначе цей раунд буде програний. І він вирішив відпушити, бачити Клоуз, але Клоуз його знаходить Бакі зі своїм спектром, і це третій раунд для команди Миколаєва.
The nightmare is becoming real.
Що у нас з баєм? З баєм насправді не все так добре. Е, саме у команди атаки, це житомирська команда. Е, можливо, якийсь навіть Гвардіан можна взяти, чи якісь там, условно, бульдоги, так, е, взяти ті самі білки або повністю сейвити. Е, бачимо, що береться Стінгер, але особливо закупу не буде. Е, а якраз таки I want Bentley Team, вони грають дуже на позитивні настрої, е, з гарними ганами, навіть трапи віддаються одразу під початку раунду. Але, до речі, Дедлок вирішила поміняти свій сетап і віддати волу саме під баню. Але там відбувається fight, Шедекс знаходить Гека, віддається гранатка, гранатка не попадає, нікого не ловить, і там зі Стінгер чекає Фловес, але, на жаль, не знаходить кіла.
One enemy remaining. Spike down A.
Це четвертий для команди I want Bentley.
There's no need for the enemy to suffer.
Ну, це непогана можливість спробувати ще раз пограти саме з ганами, так, зробити full закуп. До речі, що ми бачимо? Геко вирішив взяти саме Outlaw, але не ці, ну, до речі, насправді не такий і гарний вибір, тому що у супротивників full армори, і якщо тобі треба когось бити, то це попасти дві пулі.
Listening.
Е, в тіло, як мінімум. Можливо, одну в голову. Якщо у нас такий дуже сильний гравець, то він це і зможе зробити насправді. Е, але сетап залишається незмінним, Дедлок грає баню, Омен грає лампи. В принципі, все як і по стратбуку. Е, що у нас робить команда атаки? Вона трошки-трошки відпушує цей самий short, нікого не бачить. Випікає, Омен побачив!
One enemy remaining.
Побачив Клоу.
Але вбиває її, а Геко не розмінює. Він дає мінус сто сорок для Багі. І це якраз таки можливий варіант для того, щоб знайти для себе kill. Вінмен не знаходить нікого, не дає інфу для свого тімейта. А що ми бачимо? А саме Омен віддає флешку, а Гека залишається буквально п'ять хп. Він чує трапу, він проходить далі. І його, можливо, його очікують, а можливо і ні. Омен розуміє, що тут хтось може бути, відчекує, але він просто буквально десять хп, Геко п'ять хп. сорок п'ять секунд на таймері, його чекають, вже чекає дедлок, Омен чекає десь смоку. Що робить? Що робить? Щось робить? Чи це з ножем? Можливо, на ножах. Можливо, на ножа. Ні, чує Омен, що тут хтось є, але просто грає пасивно. Розуміє, що тут хтось може бути. Він, е, флешка не знаходить нікого, не дається інфа, і це можливий навіть і сейф.
Thirty seconds left.
Або якось Геко розкрутиться. Спробує знайти ті самі два кіла, але ні, він просто вирішив грати пасивно і просто чекає, можливо, когось підпуша, а можливо навіть на ножа взяти спробувати когось. Е, але кажіть мені чесно, хто з ножем приходить на перестрілку?
Ten seconds left.
Він пішов плентить, і з ножом виходить, і помирає. І це п'ятий для команди I want bentley.
My curtain never ends.
П'ятий раунд. Е, у атаки взагалі нуль кілів. Е, що, до речі, дуже насправді сумно. Е, але, можливо, це вони так, знаєте, дають чуть-чуть пофанитися, а потім в моменті так розвернуться і будуть так просто мачкарить. От у нас Геко бере саме Арес, ні, передумав, вирішив не брати Арес, вирішив брати шериф і один вандал. У атаки буде два вандала, і це теж доволі непогано. Знов сетап, але Омен вирішив на цей раз агресивно пікнути.
Last player standing.
І це була його помилка. Перший kill все-таки знаходиться для Флоулеса. Віддається ульта, попадається для е, ульта Кло. Віддається гранатка, попадається в гранатку.
One enemy remaining.
Ні, не попадається, але ульта убиває Кло. І це, це, можливо, єдиний той самий шанс, щоб знайти цьому для себе перший раунд, але ні, Шедексгод вбиває свого супротивника, і це шостий для команди I want bentley.
The battlefield changes with
Е, ми бачимо, що по закупу у нас буде там один цілий шериф і один цілий вандал. Вирішили так, на пару гратися. Хтось з вандалом, хтось з шерифом, хто, хто кого мог краще виходить.
Е, робиться знов такий сетап, але не через Омен. Зробив зразу Т П на short, віддається одразу smoke, що доволі теж, до речі, непогано. Е, і, в принципі, він може зробити якийсь потенційний неочікуваний kill. Він чує, що Єка десь туди знаходиться, питаються нашить, але вони не очікують Омена саме там. Дедлок не йде свого ж тімейта. Е, і насправді для нього це трішки печально, він не може не повернутися. Але він просто чекає. Розуміє, що smoke пропадає, і тепається. Е, вирішив грати чуть-чуть пасивно в сейві. Дедлок намагається пофайтити з Клоу.
One enemy remaining.
Не знаходять, до речі, Єка, а Шедекс знаходить Фловуса, і це <laughs> сьомий раунд для команди I want bentley.
They think they know pain. They can't begin.
Е, і так, ми знову бачимо, що саме атака, саме житомирська команда вирішила спробувати для себе взяти вандал, але нарешті перший kill був зроблений в позаминулому раунді, тобто це не так уж, е, знаєте, в нуліну е, просто зіграти, а все-таки знайти дуже гарний і потенційний kill, і потенційно можливий раунд, але насправді він провалився. Чи можуть вони зараз зробити той самий kill і знову спробувати виграти цей раунд? Зараз ми про це і дізнаємось. Дедлок е, грає баню, але просто багі знаходить Флоуса, пікає, убиває.
One enemy remaining. Player standing.
Шхедерський убиває Дедлок, е, випікує Клоу, не розуміє, де свій противник, але тому просто відійшов.
One enemy remaining.
Єк вирішив використовувати свою ультимативну незлість. Треш просто питається знайти чувака, пригає, але нікого не знаходить. Омен вирішив іти, до речі, в спину, що насправді для нього дуже, дуже і гарна пропозиція. Вінмен намагається знайти kill, але не знаходить ніякого, ніякої інфи, тому Геко просто може проходити далі. Геко плентить спайк. Саме дефолтний, і відходить одразу в баню. А чи очікує він там супротивник? Очікує, він бере вандал, але багі, третій kill. І це восьмий для команди I want bentley.
Clutch.
І на цей раз все-таки атака вирішила е, здивувати е, противників і взяти оператор е, на цей пік. Чи буде це дійсно гарним баєм, чи, можливо, це так пофаниться, ми зараз про це дізнаємось. Але е, команда I want bentley грає все тим самим дефолтним піком, просто чекає тімейти своїх супротивників і грає. І так, що ми бачимо?
М, Клов віддає smoke одразу в лампи.
No peeking.
Але там Омен з флешкою. Віддається молік, молік не долітає, тому, в принципі, віддає чуть-чуть простору для Омена. Віддається одразу трапа, по трапі використовується саме флешка Омена, віддається флешка Гека, забирає він її обратно. Хвилина десять на таймері, майже знаходиться перший kill з оператора, але дедлок, просто філі...
Last player standing. Spike down A.
просто шедевральний kill знаходить від нього. І дає для своєї команди, в принципі, гарну можливість просто виграти цей знову раунд. Клов віддає знову smoke у лампи, намагається її нашить.
Got the spike.
Омен хвилюється, що може все-таки вона піти. Попадають крізь smoke просто у Флоулеса. Він це лякається, відходить, розумієш, там хтось може дійсно його очікувати. Віддається знов smoke.
Drop in a smoke.
Але віддається граната дедлок. Не попадається, випікає.
One enemy remaining.
Перший kill робить. Бере overheal, перспективний kill, міняється на вандал. Думає, що смока.
thirty seconds left.
Але Омен, ні, він грає саме в бані. Віддається plant, але це фейк. Бачить, чекає лампах, що там нікого нема, але Омен не вірить. Якраз на це двадцять секунд на таймері. Чи можливий це plant, чи можливий це kill. Флоу, що ти будеш робити? Ти будеш чекати backside, чи можливо чекаєш баню? Ні, не чекай, він не, він не бачить, що там випікає баги, і це дев'ятий для команди I want Bentley. Майже, майже вдалий оператор був для атаки. Е, але його нормально не використовувати. Ми вирішили взяти саме що правильно, два шерифа. І спробувати все-таки попадати з першої голови і вбивати. В принципі, любой F P S-шутер так і робиться. Попадаєш з першої голови і вбиваєш. Е, чи зможуть вони реалізувати саме такий геймплей від своєї гри? Так, Гека випикає, зразу питається преферить свого супротивника, віддається знов флешка, віддається знов туди smoke, ламається трапа дедлок, віддається флешка, намагається нашити, але не попадає. Е, він побачив, він побачив Геко, віддається граната, знов вдається smoke, але саме Гека в неді виходить з неї, від, відступають, відступає команда Житомира, але Шейдекс нашиває, знаходить Флоулеса, але просто, чи спробує він нашити ще одного?
One enemy remaining. Spike down A.
Да, він нашиває ще одного, і це десяте для команди I want Bentley.
Wait until I blind them to strike.
Defenders win.
Hold on to this moment.
Вирішує команда атаки здатись, розуміє, що для себе це не потенційна гра, і тому тринадцять нуль на свою перспективу е, вирішує для себе I want Bentley, а I want Bentley виграли саме цю гру. Е, і я можу поздравити, це в груповій стадії, це, наскільки я напевно, це і саме другий виграшний раунд. Ну що ж, ми скоро з вами повернемось на наступну гру. Очікуйте зовсім скоро.